І культура теж воює. Завдяки серпневим концертам хору «Гомін» у Львівській опері вдалося зібрати майже мільйон гривень і придбати п'ятдесят F P V дронів для наших воїнів. Це прекрасний приклад того, як мистецтво рятує життя і як пришвидшує нашу перемогу. Про цей збір, про серпневі концерти і взагалі про плани на майбутнє ми говоримо із представником хору «Гомін», співдиректором Львівського органного залу Тарасом Демком. Пане Тарасе, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ну, дивіться, окрім того, що «Гомін» – це, напевно, най-, найпопулярніший музичний колектив останніх місяців України і далеко за Українами гомонить, ви ще й зараз робите таку благородну справу. Скажіть, яка точно сума зібрана, і це тільки за серпень місяць?
Е, так, дуже вам дякую. Я вважаю, що зараз потрібно всіма силами підтримувати Сили оборони України. І зараз маємо таку можливість разом із нашим хором і партнерами, які допомагають в організації концертів, це робити. А, тому концертів хору «Гомін» цього місяця, минулого місяця було дуже багато, насправді багато. Це були концерти спочатку у Львівському органному залі, ним ми почали сезон хору «Гомін», а потім відразу стартували із концертами у Львівській опері. Ці концерти ми організовували спільно із дирекцією Львівської опери, а також із організацією Big Show і благодійним фондом «Крила надії». І, власне, у співпраці із цим благодійним фондом ми зібрали близько мільйона гривень, мені здається, трошки більше, і за ці кошти було придбано цих п'ятдесят дронів, про які ви казали. Але е, інші концерти хору «Гомін», які вже відбувалися в інших містах, тобто це всеукраїнський тур, гастролі, ми їх е, проводимо разом із нашим <clears throat> партнером у цих гастролях, це Театр Орг, і сума, яка зібрана на благодійність на цих, на цих проектах, це понад чотири мільйони гривень. Тобто сумарно це більше п'яти мільйонів.
Тобто п'ять мільйонів хор «Гомін» зібрав для підтримки сил оборони тільки за серпень.
<clears throat> Так, так. Перший мільйон було зібрано в Києві. Це були концерти у Національній філармонії. Ціль була дуже амбітна – зібрати за перших п'ять концертів мільйон для ГУР. Ми тоді поїхали відразу в Головне управління розвідки і передали Кирилу Буданову сертифікат на ці кошти. І Фото із паном Кирилом відразу теж набуло дуже великої популярності. Хор співав для, для нього пісню «Цей гур, цей гур». Це був дуже, дуже цікавий досвід. А пізніше благодійний марафон продовжився і було оголошено наступну ціль – це десять мільйонів гривень на пікапи. Ми хочемо придбати п'ятдесят пікапів для зміцнення лінії фронту по всій території а, тих гарячих точок. А далі продовжувалися концерти у Львівській опері, і тут естафету підхопили наші львівські партнери, це «Крила надії». І, власне, кілька днів тому було передано п'ятдесят дронів, тобто на суму понад мільйон.
Скажіть, будь ласка, коли ви організовували концерти, чи очікували, що вдасться зібрати таку велику суму? Я говорю не тільки за концерти в Львівській опері, а взагалі по Україні, ну тільки за, за серпень місяць це щось неймовірно. І яким чином збираються кошти? Тобто це кошти за виручені квитки, чи це є аукціон, який проходить під час концерту, чи, можливо, скринька, яка стоїть? Як люди так вам допомагають? Тому що, знаєте, всі волонтери і благодійні фонди нарікають, що, на жаль, донати і підтримка дуже, дуже впали.
Ви знаєте, я не можу повірити, що взагалі це відбувається з нашим хором. Ми не говоримо про якийсь раптовий успіх, це не просто звалилося на, на хор і на Львівський органний зал, тому що цьому передувала дуже важка і інтенсивна робота, але все рівно це дуже такий насичений процес, і ніхто не міг навіть подумати, що нашим гостям настільки сподобаються українські пісні. Це тільки доводить те, що українська ідентичність, український народ дуже любить співати, а і українську ідентичність ми досі шукаємо і знаходимо. Але е, ми не ставили перед собою на самому початку таких амбітних цілей. Це, це відбувається просто тут і зараз. Ми бачимо, що це працює, і ми не можемо не скористатися цією нагодою, також внести свій внесок <clears throat> у підтримки Сил оборони. Квитки на ці концерти, звісно, продаються в усіх містах і в, у Львові, але ці кошти, про які ми говоримо, це не квитки. Це є кошти, зібрані через благодійні пожертви, а також через аукціони. На концертах хору «Гомін» проводиться після, після аукціон, де розігруються цінні е, артефакти, наприклад, якісь бойові трофеї або особливі мистецькі е, якісь вироби, і це має також особливу символічну ціну. Але також на концертах в В нашому всеукраїнському турі розігрується на аукціоні дуже цікава марка, яка створена у співпраці з Укрпоштою. Цих марок дуже обмежена кількість, і деякі з них були придбані на аукціоні за просто космічні ціни, там, наприклад, сто тисяч гривень. І ці люди мають можливість робити фото, а також ними, ними дуже гордяться. Тобто це насправді дуже круто, тому що є люди, які хочуть підтримувати такі благородні цілі, і у цих, у цих проектах це не, не тільки про задоволення від музики, а і про відчуття свого внеску у підтримку України.
Ви розумієте, який ви знайшли шлях до серця, до свідомості <laughs> і, зрештою, і до гаманця українців, що через мистецтво люди так активно зголошуються і, і допомагають. тридцять безпілотників для ГУР «Артан», двадцять для шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. А чому саме ці підрозділи, Тарасе?
Це було обрано у тісній співпраці із нашими партнерами, саме із благодійним фондом, а також із концертною агенцією Big Show і у співпраці з дирекцією Львівської опери. Тобто ці, ці потреби були визначені певною довготривалою співпрацею із тими бригадами, і тому, тому вибір був такий.
Угу. Ще скажіть, чи плануєте продовжувати подібні акції, можливо, з іншими партнерами, в інших форматах, в інших містах? І скажіть, чи Кирило Буданов вже співає е, <laughs> е, пісні в аранжуванні хору «Гомін»?
Мені здається, що пісні, виконані хором «Гомін», співають зараз дуже багато людей в нашій країні. Я навіть проходжу по місту і чую, коли люди мугикають або в тіктоці дивляться. Це дуже приємно. Але плануємо так, звісно, ця акція має поширюватися. Зараз ми плануємо закордонний тур. Це буде великий європейський тур, і там також буде той благодійний компонент. Тому що, я думаю, зараз ми не можемо дозволити собі просто мистецтво заради мистецтва, тому що культура, вона не є поза політикою, і всі ми відчуваємо наслідки війни, всі ми зараз живемо в цьому процесі, тому ми повинні всіма силами долучатися для того, аби покращувати нашу ситуацію, наближати перемогу і допомагати тим, хто цього зараз дуже потребує.
Е, як учасники, ну, ваш учасників хору «Гомін» надихає е, така ефективність е, концертів, гастролей і така величезна сума, яку ви маєте можливість збирати? Що кажуть ваші хористи?
Коли ми зібрались на сцені Львівської опери і перед нами було п'ятдесят цих дронів. По-перше, це відчуття. Ми бачимо таке по телевізору, ми бачимо таке в новинах, коли ця зброя, ця, ці, ці, ці пристрої допомагають знищувати ворога, допомагають виконувати бойові завдання. Але це, здається, настільки далеко, екрани розділяють нас. А тут ми, вона дає свій результат. Тому я чув, як люди навіть між собою кажуть, заради цього варто співати, заради цього так багато варто працювати.
Ці, всі концерти у вас проходять з повними аншлагами. Знаю, що ви зараз плануєте концерт, де зібрані твори Миколи Леонтовича. Так, коли вас, коли у вас плануються перші такі концерти, як триває підготовка і, напевно, зараз вас, зараз у вас, напевно, триває репетиція, чи ви між репетиціями могли до нас вімкнутися?
Так. Вчора хор Гомін виступав у Франківську, сьогодні він дорогою до Дніпра, мені здається. Між тим, у нас триває робота, наша звичайна планова робота Львівського органного залу, дуже багато концертів. А хор між репетиціями, звісно, також вчить нові програми. Справді, ми анонсували великий проект <clears throat> із виконанням творів Миколи Леонтовича. Хор Гомін – це не тільки ретро-пісні, це не тільки ці популярні е- хіти, які розривають мережі, це також дуже е- класна академічна музика. Деяким пісням з репертуару хору Гомін понад чотириста років. І це такий класичний академічний колектив, який має дуже широкий репертуар. Тому я запрошую всіх стежити за нашим репертуаром, приходити до Львівського органного залу, адже це домівка хору Гомін, але, звісно, шукати його у своїх містах також.
Пане Тарасе, я хотіла ще на завершення з вами просто поділитися із нашими глядачами. Війна і те, що ми переживаємо, вносить свої корективи, в тому числі і в класичне мистецтво. Я не знаю, чи ви чули україн... український оркестр і увертюра не до опер класиків світової музики Леонтовича. Це увертюра називається «Шахед». Я хочу, щоб ви разом з нашими глядачами послухали, тому що це, на жаль, які часи, така і музика.
На жаль. На жаль, це звучить, це звучить не на оперній сцені, а це звучить в нашому реальному житті. Тарасе, я вам дуже дякую. Дякую вам і всім учасникам, керівнику за творчість, за те, що ви робите, за те, що популяризуєте українську сучасну і класичну музику. Окрема подяка за Леонтовича. І за те, що ви своєю твор-, творчістю наб-, наближаєте перемогу. Будемо ще раді бачити вас в нашому етері. Слава Україні і тихого, спокійного вечора.
Героям слава! Дякую вам.
Дякую.